Площа цієї світлої квартири в скандинавському стилі 64 квадратних метра, цілком достатньо, скажете ви. А тепер уявіть, що на цій території потрібно розмістити повноцінну спальню, дитячу кухню, вітальню, кілька містких систем зберігання, просторий передпокій і комфортний санвузол. Завдання для дизайнерів бюро Статшем ускладнювалося тим, що форма багатьох приміщень квартири була, м'яко кажучи, далека від правильної. Проте їм вдалося перетворити житло на справжній зразок ефективної організації простору. Пропонуємо підглянути у них деякі прийоми і взяти на замітку. 1. Поєднання лави і стільців. В обідній зоні розташувалася лава, стіл і кілька стільців. Такий набір меблів дозволяє отримати більше посадочних місць, заощадивши простір. 2. Стіл-трансформер. Трансформуються меблі незамінна, коли мова йде про невеликих приміщеннях. Розкладний стіл дозволяє при необхідності розмістити більше гостей і подати більше страв, залишилося обзавестися табуретами або складними стільцями. 3. Компактний гарнітур. Час громістких кухонних гарнітурів залишилося далеко в минулому. Чим менше шаф, тим менше в них накопичується непотрібної начиння. Від навісних шаф і зовсім можна відмовитися на користь відкритих полиць, головне – підтримувати там ідеальний порядок. 4. Відмова від розстановки уздовж стін. Зовсім не варто розставляти всі меблі уздовж стін. Це незручно і нераціонально. Так, немає нічого страшного в тому, щоб розмістити диван в центрі кімнати, звичайно, якщо це виправдано функціональним розподілом приміщення на зони. 5. Ненав'язливий декор. Якщо площа вашої квартири дуже обмежена, для стін найкраще вибрати акуратний ненав'язливий декор. Це допоможе уникнути відчуття захаращеності і перенасиченості деталями. 6. Акуратні акценти. Настільки ж акуратно звертайтеся із кольоровими акцентами. Розставляйте їх помірно, уникайте занадто активних і надто насичених відтінків. 7. Голі вікна. Відсутність штор на вікнах дозволяє отримати більше природного світла, а значить зменшити число темних кутів, що з'їдають візуально простір. Не варто боятися голих вікон. Кімнатні рослини, книги і декор на підвіконні перетягнуть на себе увагу і додадуть затишку, виручить і інший текстиль, килими, диванні подушки, пледи для захисту від сторонніх очей. Втім, не завадять рулонні штори. 8. Дробове зберігання. Все частіше дизайнери радять відмовитися від комодів і платтяних шаф на користь вбиральні і звільнити житлові приміщення від громіздких меблів. Однак такий варіант зручний далеко не всім і не завжди. Наприклад, дружній родині з дітьми і різноплановими інтересами куди більше підійде дробове зберігання. Воно дозволить не штовхатися всім в одному місці, збираючись на вихід всією сім'єю, і тримати необхідне безпосередньо під рукою. Крім того, юних членів сім'ї буде набагато простіше привчити до порядку, якщо одяг зберігається в шафі, іграшки, в кошику, а книги на полицях стелажа. 9. Облік особливостей планування. Один із секретів ефективної організації простору полягає в тому, щоб врахувати всі особливості планування квартири і перетворити мінуси в плюси. Дивіться, як вдало стоїть ця шафа у такого незручного фрагмента стіни. 10. Зберігання до стелі. У зберіганні від підлоги до стелі маса плюсів, поміщається більше, стеля візуально піднімається, та й пил на шафах не накопичується, а головне, простір при такому розкладі задіяно максимально ефективно. 11. Місце для мінімалізму навіть крихітній квартирі, де, здається, мало не блюзнірським залишати вільним навіть невеликий куточок. Має сенс додати трохи мінімалізму, обстановці необхідно трохи повітря. Це допомагає уникнути відчуття захаращеності і візуально зробить житло більш просторим. 12. Функціональний балкон. Якщо у вас є лоджія або балкон, не забувайте про них, адже навіть на невеликій площі можна організувати функціональну зону. Можливо, ви перенесете туди частину зберігання, облаштувати особистий кабінет або поставити столик для сніданків. Вирішувати вам. Планування, дизайн, статшем фото Джан Оландер. Читайте також: маленька квартира з чорною кухнею і незвичайним плануванням, бюджетний інтер'єр, який вам сподобається, однушка в Польщі, маленька скандинавська квартира зі спальнею на кухні.